Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні хотів би зняти для вас коротеньке відео на тему висівання моркви під зиму. Це відео буде супроводжуватися фото, які ви бачите на своїх екранах. Там я показую, як я готую ділянку в своїй теплиці. За аналогією, також я готую ділянку і на вулиці під висів моркви. Отже, почнемо з того, що я хотів би озвучити основні переваги і недоліки висівання моркви під зиму. До переваг відносять перш за все те, що висівання моркви під зиму дозволяє нам збирати урожай значно раніше, ніж би ми висівали моркву весною, на 2, а то і більше тижні. Сама морква при цьому буде більш стійкою до захворювань та шкідників. За розмірами, як правило, така морква виростає значно більшою, ніж та, що ми висіваємо весною. До недоліків відносять те, що таку моркву не можна зберігати. Саме тому, друзі, основну частину своєї моркви я висіваю весною, це та морква, яку я буду зберігати взимку. А та морква, що потрібна мені для споживання влітку, я висіваю її під зиму. Вона в мене складає меншу частину. Також до недоліків дехто відносить те, що висівання моркви під зиму ми повинні додавати на 20-30% насіння більше. Чому? Тому що частина насіння може підмерзнути і так далі. Ну, для мене це не недолік, а для вас вирішувати вам. Тепер, друзі, наступне питання – коли висівати моркву? Це також важливе питання, і тут думки різняться. Я схиляюся до того, що моркву варто висівати тоді, коли настають більш-менш стійкі холоди, а середньодобова температура коливається в межах від мінус 1 до плюс 2 градусів. При цьому вже проявляється ледве примерша корочка на ґрунті, але коли ви перекопуєте ґрунт, він все ще пухкий і рихлий. Висадите раніше, друзі, морква проросте, підмерзне і загине. Висадите пізніше, ну, як на мене, це буде по принципу того, що насіння, яке перезимує, воно буде ніби тим насінням, яке ви висіяли весною, і ви не отримаєте тих основних переваг, зокрема у ранній моркві. Тому часові рамки обов'язково важливо дотримуватися при висіванні моркви. Наступний важливий момент – де сіяти моркву. Однозначно, це не повинна бути низовина, де відбувається застій води, тому що вода або вимиє насіння, або його вимочить. І в тому, і в іншому випадку ви не отримаєте раннього врожаю. Обирайте більш сонячне місце. Чому? Тому що більш сонячне місце навесні там ґрунт прогрівається значно раніше. Відповідно, морква значно раніше.
пробудеться
Те, що нам потрібно. Сіяти моркву фахівці радять краще після огірків, після картоплі, баштанних, бобових. Не радять вони сіяти її на тому ж місці, де росла морква в минулому році у вас. Також враховуйте це, будь ласка. Наступний важливий момент – підготовка ділянки для висівання моркви. Враховуючи ті температурні режими, які я вам вище озвучував, як правило, висівання моркви припадає на кінець листопада. Тому у кожного з нас є час, щоб підготувати ділянку для висівання моркви.
Я готую ділянку наступним чином, друзі. Це моя особиста стратегія. Перекопую опале листя, також перекопую нарізане жито, стебла жита, пшениці, що я заготовлюю, друзі. Додаю сюди перегній з розрахунку 3 кг на метр квадратний, трішки деревної золи і 25 грам суперфосфату на 1 метр квадратний. Все це перекопую, розрівнюю. Ґрунт, друзі, виходить, ось ви бачите на своїх екранах, пухкий, рихлий, добре дренований і дуже родючий. Те, що полюбляє морква. Зробили, підготували це все. Тепер робимо бороздки. Бороздки глибиною до 3 см. Відстань між бороздками, між рядками виходить, друзі, 15-20 см. Поробили бороздки, притрамбували дно бороздок і накриваєте це все плівкою або агроволокном аж до того моменту, поки ви не будете висівати моркву. Ось такі бороздки, як ви бачите на своїх екранах. Обов'язково, друзі, коли готуєте ділянку до висівання моркви, наберіть мішок або й трішки більше землі і відставте його в сарай. Він вам знадобиться тоді, коли ви будете засипати ці бороздки, тому що ми до них повернемось уже в кінці листопада, коли нам дозволить це температурні режими. Прибираємо плівку, висіваємо нашу моркву і засипаємо її сухою землею, яку ми підготували заздалегідь. Притрамбували трішки, і тут вже думки знову ж таки у спеціалістів різняться. Хтось прикриває просто гіллям, хтось прикриває листям. Якщо випав сніг у цей момент, то насипають снігу. Ну, в будь-якому випадку тут уже вирішувати вам. Як бачите, друзі, у висіванні моркви під зиму немає абсолютно нічого складного. А як на мене, переваги такі є. Тому що навіть, друзі, ту моркву, яку ви ранню зберете, яка була висіяна під зиму, це дозволить вам звільнити частину ділянки під висів ще чогось скоростиглого. І таким чином ви можете використовувати один шматочок ділянки, двічі на рік отримувати з нього урожай від однієї і від іншої культури. Друзі, дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.